Для більшості виноградівців питання закордонного паспорту має таке ж саме значення, як виготовлення українського паспорту. Для цього є багато різних причин. По-перше, це є близькість кордону, поїздка до близьких родичів, поїздка за закупками або по бізнесу. Саме тому питання оформлення закордонного паспорту є надактуальним для всіх нас. До нас багато хто звертається з приводу оформлення закордонних паспортів. І знаєте, різні питання стосуються не довжелезних черг, не питання, як заповнювати правильно заяви, час оформлення документів, а зовсім інше. Питання стоїть у розцінках. Знаєте, багато у яких міграційних службах розцінки на виготовлення закордонних паспортів різняться в залежності від різних обставин. Тож, скільки насправді коштує закордонний паспорт виготовити в Україні? Доброго дня! З вами Валерій Нечаєв, телеведучий програми «Сам собі адвокат». І сьогодні ми зробимо невеличкий експеримент. Спробуємо підготувати і подати документи для отримання паспортного столу і заплатимо тільки сто сімдесят гривень і ні копійки не більше. Спершу розкажу вам історію виникнення нещодавних резонансів у засобах масової інформації. Оформити закордонний паспорт можна тільки за сто сімдесят гривень, а не за п'ятсот, шістсот або навіть інколи сімсот, як то твердять у різних міграційних службах по різних регіонах України. Це довів житель Запоріжжя Руслан Жиров, який більше року судився із системою і врешті-решт домігся того, що Верховний суд визнав дії міграційної служби стосовно відмови у видачі закордонного паспорту за сто сімдесят гривень незаконними, а також зобов'язав повторно міграційну службу вирішити питання на підставі однієї тільки квитанції про сплату державного мита. Як обурюється сам Руслан? Шість непотрібних платежів, з яких непотрібних два, а злочинних практично чотири. Сума до сплати при підсумовуванні була шістсот вісімдесят вісім гривень п'ятнадцять копійок. Житель Запоріжжя, окрім держмита, мав сплатити за оформлення та видачу паспорта, за бланк, за послуги підприємства документ та навіть страховий платіж приватній компанії. Чоловік каже, почитавши закони України, зрозумів, що його дурять. Замість закордонної поїздки Руслан звернувся до суду. Спершу він програв, однак в майбутньому зміг доказати свою справедливість у судах вищих інстанцій. Він зізнається, що на юридичні послуги і на витрати на бензин на засідання судові, які були більше ста кілометрів, він потратив більше, аніж би потратив у паспортному столі. Однак він не шкодує. Коли громадян України обманює державу в особі ем ве ес, це вже виходить за будь-які рамки пристойності, пояснює Руслан. Проте більшість виноградівців і надалі покірно сплачують всі рахунки, які пропонують їм сплатити у найближчому відділенні Комінвестбанку. І ці рахунки постійно поповнюються новими пунктами, часом з них декотрі незрозумілі, а часом з них декотрі навіть добровільні. Так ось, найбільша сума державне мито – сто сімдесят гривень. Наступні рахунки пропонують наразі сплатити у Виноградівському паспортному столі. Оформлення та видачі паспорта – вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. Бланк паспорта – сто двадцять гривень. Добровільний внесок у фонд «Правопорядок» – двадцять гривень. Страховий платіж у компанію «ВУСО» – сімдесят п'ять гривень. Послуги з підготовки пакету документів у компанію «Документ» – шістдесят гривень. Загалом виходить п'ятсот тридцять дві гривні п'ятнадцять копійок плюс банківська комісія. Тобто переплата становить практично триста шістдесят дві гривні п'ятнадцять копійок.
Так що ж все ж таки вирішив Верховний суд України у скандальній справі по закордонним паспортам? Закон України передбачає, що правила оформлення закордонних паспортів встановлюються Кабінетом міністрів України. Так, Кабінет міністрів України врешті визначив такі правила, і пункт десятий правил чітко передбачає, які необхідні документи потрібно подавати до паспортного стола для оформлення закордонного паспорту. Правилами затверджено вичерпний перелік документів, необхідних для оформлення закордонного паспорту, а саме: заява анкета встановленого зразка, паспорт громадянина України після прийняття документів повертається, копія ідентифікаційного коду, дві фотокартки розміром три на п'ять на чотири на п'ять сантиметрів і квитанція про сплату державного мита. Увага! З п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року довідка з військового комісаріату не вимагається. Позиція Верховного суду України ґрунтується на наступному. Сплата установленого декретом державного мита сто сімдесят гривень покриває вартість витрат, пов'язаних із учиненням дій щодо видачі громадянам України гро-, закордонного паспорта на право виїзду за кордон, у тому числі і вартість бланка. Тому вимагати повторної оплати тих самих дій, послуг на підставі іншого нормативно-правового акта ніхто не вправі. Крім того, колегія суддів визнала неправомірними дії міграційної служби стосовно вимог зі сплати вартості бланка паспорта у зв'язку з тим, що в порядку не встановлено розмір такого відшкодування, не передбачають його і правила. При цьому дати докази, які підтверджували вартість бланка паспорта, міграційна служба відмовилась, пославшись на конфіденційність інформації. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили оформити закордонний паспорт за сто сімдесят гривень?
Е, Наскільки відомо, що в- на початку грудня місяця минулого року вийшла постанова про те, що е, загальна вартість закордонного паспорту сто сімдесят гривень. І коли я вирішила зробити цей паспорт, я звернулася до начальника паспортного стола і поцікавилася вартістю закордонного паспорта. Він сказав, е, вартість чотириста гривень. І я звернулася до адвоката, який теж мені е, підсказав, що вартість наявна сто сімдесят гривень. Ну і ми зробили документацію і подали начальникові для того, щоб паспорти робилися. Але е, справа в тому, що різниця в сумі залежить від того, що ми просто люди, не знаючи своїх прав, вони платять додаткові е, справки, які вони не зобов'язані платити. Є певна кількість справ, які люди зобов'язуються платити, а це просто додаткові е, справочки, які ми платимо, платимо, не знаючи своїх прав. Ну і ми попробували зробити от такий хід і будемо бачити, що з цього вийде.
Дізнався, що його вартість, справжня вартість сто сімдесят гривень, і я не збираюся переплачувати за нього. І так досить багато, за що ми переплачуємо в цій, в цьому житті. Тому, думаю, іменно на цьому треба захищати наші права, знаючи наші обов'язки, і дотримуватися правил, відстоювати свої права і Діяти згідно, згідно законодавства.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили оформити закордонний паспорт за сто сімдесят гривень?
Ну, я думаю, що якщо ми, у нас така держава і е, зараз зробили дешевше, то ми м, хочеться використати це, щоб е, не переплачувати нам всякі там е, довідки.
Отож, для вирішення всіх проблемних питань, які постали в нас в рамках даної передачі, ми вирішили звернутися до начальника Виноградівського відділу Державної міграційної служби Василя Васильовича і запитати його, яка ж справді ціна закордонного паспорта.
Дійсно, було в грудні дві тисячі тринадцятого року було рішення Верховного суду про ціну паспорта у розмірі сто сімдесят гривень, тобто сплату лише державного мита. Але е, зазначене рішення е, Верховного суду України не визначає змін до переліку або розміру обов'язкових платежів при оформленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон, встановлених чинними актами законодавства, а лише в силі поперед...
Угу.
а лишає в силі попередню постанову Вищого адміністративного суду України. Тобто, окрім державного мита, яке становить сто сімдесят гривень, постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого жовтня дві тисячі одинадцятого року за номером десять дев'яносто вісім передбачено оплату громадянами при оформленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон вартості платної послуги, це оформлення та видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон, що становить вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок, та оплату вартості бланка, яка на сьогоднішній день становить сто двадцять гривень. Ну, окрім цього, при оплаті квитанції при оформленні закордонного паспорта, зрозуміло, ще громадя... банківська установа за кожну свою дію знімає, ну, у різному банку, у різній сумі комісію.
Комісію. Угу.
Ну, банк, ми, ну, моє, мій відділ, наш відділ, скажімо, не мій, який е, працює на сьогоднішній день із банком, ця комісія становить сім гривень за кожну послугу.
Угу.
Ну, поряд громадянин може при оформленні паспорта оформити також страховий поліс, е, який необхідний там при здачі на оформлення документів, е, ну, візи,
Візу. Угу.
ну і взагалі страховий поліс. Ну, якщо м, говорити про термін виконання, ну, чи на протязі якого терміну виконується паспорт, то він, ну, в більшості випадків на протязі тридцятиденного терміну.
Ну, дивлячись, теж він поштою приходить документи до головного управління, після ми забираємо, що, ну, буває день, два, три, може бути коливання, так.
Так. Коливання таке. От дивіться, Василь Васильович, ви кажете за е, сплату страхового полісу. Е, нас також телеглядачі питають з приводу добровільних внесків, які також часто обговорюються в засобах масової інформації. Тож скажіть, яка позиція міграційної служби з приводу обов'язковості чи не обов'язковості сплати добровільних внесків?
Не Не обов'язково, лише при бажанні громадянина він може скористатися такою, ну, не послугою, а оформити собі той, той самий е, страховий поліс. А, ну і все, скажімо так.
Ну, дивіться, є ще таке питання, що е, просили оформити довідку про несудимість. Е, Наразі яка, е, яка зараз дія цього, цієї норми? Тобто оформляють собі, просите ви оформляти довідку про несудимість, чи вже така відпала необхідність?
Е, до, довідку, ну то наше внутрішнє, так сказати, питання при оформленні паспорта громадянина України проводяться відповідні перевірки особи на, ну, на судимість і так далі, але від людини довідка не, не вимагається.
Так. Тобто людина не повинна за неї платити, так?
Ні. Вона, от це, ці платежі, які ми назвали, вони обов'язкові. Інше все робиться.
Ну, зрозуміло, бо це підстава для відмови, якщо особа перебуває під кримінальним слідством, так?
Так, так, так.
І, Василь Васильович, дивіться, ми все ж таки підготували пакет документів відповідно до постанови.
Так. М.
Четверо громадянин заплатили суму вартість державного мита сто сімдесят гривень, заповнили відповідну анкету заяву з фотографіями, значить, дві фотокартки розміром три на п'ять на чотири на п'ять додали, а також копію свого паспорту з оригіналом для огляду і копію ідентифікаційного коду.
Так. Так. Так.
Як показує практика в багатьох регіонах України, вирішують не приймати такі документи в принципі взагалі. Однак ми знаємо, що в Виноградові трошки ситуація по-іншому. Ми б хотіли вас запитати, чи якщо от зараз громадяни будуть подавати таку відповідну заяву, чи буде Державна міграці-, відділ Державної міграційної служби у Виноградові, чи буде приймати такі документи?
Ну, давай, давайте, зрозуміло, ми приймемо одну заяву на протязі декількох днів. Е, я надам відповідь про можливість оформлення чи неможливість оформлення цього документа. Тому що, крім цього, людина е, при здачі документів взагалі на оформлення закордонного паспорта повинна е, пройти, ну, якби фотографію, скажімо так, е, в нашому відділі. Тому М, На протязі, я думаю, трьох днів я, е, особа отримає відповідь про те, що буде в подальшому.
Так. Угу, угу. Я зрозумів, але однак, якщо їх четверо сьогодні прийшло, чи можуть вони сьогодні четверо реалізувати своє право на звернення і подати відповідну заяву?
Можуть.
Можуть.
Прошу.
Тобто у Виноградові у нас нема тих різних скандалів, про які говорять у засобах масової інформації.
Лю- Любу заяву ми розглянемо і дамо е, відповідь у термін, який е, визначено нашим законодавством.
Отже, сьогодні в нашій телепередачі ми дізналися про те, що закордонний паспорт України коштує дійсно сто сімдесят гривень і ні копійки не більше. Всі інші платежі, які від вас вимагають, є добровільними і підлягають до сплати тільки в тому разі, якщо ви це особисто самі бажаєте. Якщо ви також хочете довести своє право на отримання закордонного паспорту за справедливу ціну, звертайтеся до нас до офісу, який знаходиться у місті Виноградові по вулиці Борканюка, тридцять сім. З вами був телеведучий адвокат Валерій Нечаєв. Не дайте себе розвести. Бережіть себе. На все добре.